На жаль, я не був на вашому квесті, тому розкажіть, будь ласка, що було нестандартного на вашому квесті. Щоб не бути голослівними, ми вирішили спитати у наших відвідувачів в інстаграмі та телеграмі, чим же ми їм запам'ятались. І обіцяю, останній відгук буде найвеселіший. Завжди відрізняло те, що був психологічний тиск, а не фізичний. Це, як на мене, основне. Це дійсно так, бо нам дуже самим не подобалось, коли в інших квестах рівень страху відрізнявся виключно рівнем болю. Вайбовий адмін. Чисто, атмосферно, круто. Актери просто супер. В саме серденько. Ми дуже для вас старались, а про те, як ми стежили за чистотою нашого квесту, ми розкажемо вже у наступних роликах. Разнообразие финалов, которые зависят только от действий команды. Так, це було на форматі проходження «Велике протистояння». Много актеров. На форматі проходження Ультрахард зазвичай у нас було 3-4 актори, а іноді навіть 5. Актерская игра. Но вони в нас просто пупсики. Идея, декорации, незабываемые впечатления. Спасибо, что вы были. Наша історія створена на основі розповіді Стівена Кінга та доповнена нашими власними ідеями. Майкл. Це наш головний герой історії. Про нього буде окреме відео. Ваши админы и много комнат.
Сколько комнат? А тебе какая разница? Тебя, сладенького, уже в первой комнате на перо посадят.
І наш козир. Фішка наприкінці проходження квесту. Гроб з Путіним і гімн після його відкриття. Про те, як ми будували наш квест та створили всі ці фішки, ми розкажемо у наступних роликах.